Скажіть, будь ласка, а ви працюєте зараз тут? Шановний прокурор.
Я работаю в прокуратуре.
А чому ви в вечірній час знаходитесь в суді?
По личному вопросу.
Ні. Це зовсім не- не особисте питання. Ви є посадова особа.
По той же причине, что и вы.
Ви вчиняєте тиск на суддів?
Вы знаете, что сегодня должно произойти судебное заседание. Вам известно?
Ну так а чому ви зараз тут?
По той же причине, что и вы. Жду судебное заседание. Вы же ждете?
Ви, чи- ви на даний час, а ви є учасником цього судового засідання?
И я жду. Да, я участник.
Ви учасник суд- судового засідання.
Я начальник отделения прокуратуры Цюрупинской.
Ну, а ви не маєте права представляти в суді.
Откуда вы знаете? Вы что, адвокат или что? Или вы участник?
Я? Я освічена людина. Скажіть, будь ласка, чому в вечірній час ви що ви робите в, проку- в, в суді?
Свій вільний час.
Пастушенко, наверное, в Олешковском райотделе полиции, да?
Позвоните, спросите.
Да, ну, мы думаем, вы знаете.
Ждет, пока мы уйдем. Если не он ждет, а.